Урок норвезької номер 1. Перед вами речення «Я завтра не буду спати». Це речення треба перекласти з української на норвезьку. Підсказка. Маємо переклад кожного слова. Я буде jeg. Завтра – i morgen. Не – ikke. Буду – skal. Спати – sove. Jeg i morgen ikke skal sove. Якщо дословно перекласти це речення, тобто написати «Я i morgen ikke skal sove», буде неправильно. Правильна відповідь «Jeg skal ikke sove i morgen» або ж «I morgen skal jeg ikke sove». І так, і так правильно. Тепер запитання. Як правильно писати, будувати речення в норвезькій мові? Дивіться, кожне слово в реченні або кожна фраза має свою функцію. Хто щось робить? Я. Коли я це роблю? Завтра. Що саме я роблю? Буду спати. І так далі, і так далі. Тобто кожне слово має свою функцію. Кожна функція має свою назву. Я або jeg – це суб'єкт. Завтра – i morgen – це адвербіал. Не або ikke – це адверб. Буду або skal – це верб 1. Спати або sove – це верб 2. Коли ми знаємо, що є що, можна легко по табличці або по правилам граматики побудувати будь-яке речення в норвезькій мові. От, наприклад, в цьому реченні є verb 1 і є verb 2. Skal sove. Буду спати. Це означає просто, що verb 1 є першим, а verb 2 завжди стоїть після verb 1. Завжди буде написано skal sove. Skal sove, skal sove. Ніколи не буде написано в норвезькій мові sove skal. Тобто так воно працює. По таким правилам можна будувати речення. Ну ось, власне, табличка, по якій можна будувати речення. Наприклад, маємо речення «Jeg leser». Я читаю. Jeg або я – це суб'єкт, тобто хто щось робить. Leser або читаю – це дієслово. Verb 1. Jeg leser. Суб'єкт, verb 1.
До цього речення можна додати об'єкт. Тобто, що я читаю? Jeg leser ei bok. Я читаю книгу. Книга або ei bok – це що саме? Об'єкт. Далі можна додати місце, тобто де я щось читаю. Jeg leser ei bok hjemme. Я читаю книгу вдома. Вдома або hjemme – це адвербіал. Де саме? Далі можна додати час, коли я щось читаю. Jeg leser ei bok hjemme i dag. Я читаю книгу вдома сьогодні. Сьогодні або i dag – це адвербіал. Коли саме? Тобто в цьому реченні ми маємо jeg або я, суб'єкт, хто саме. Leser або читаю – це verb 1, дієслово. Ei bok або книга – це об'єкт, що саме я читаю. Hjemme або вдома – це місце, де саме. Норвезькою буде адвербіал. І ми маємо час. I dag або сьогодні. Це теж адвербіал. Обережно, в цьому реченні ми маємо два адвербіала. Адвербіал 1 – де саме, вдома. Адвербіал другий – це коли саме, сьогодні. І то, і то – це адвербіал. Тепер, що можна зробити з цим реченням? В норвезькій доволі нормально починати речення з часу. Тобто, замість того, щоб сказати, що я щось там читаю сьогодні, ми кажемо «сьогодні я читаю». От, наприклад, I dag leser jeg. Сьогодні читаю я. Можна додати, що саме. I dag leser jeg ei bok. Сьогодні читаю я книгу. Ну і можна додати, де саме я читаю. I dag leser jeg ei bok hjemme. Сьогодні читаю я книгу вдома. На відміну від нашої української мови, кожне слово в цьому реченні має своє місце.
Тобто дієслово завжди має стояти ось тут, суб'єкт має стояти ось тут, і так далі, і так далі. Ну, як ви бачите, теж коли ми перекидуємо час наперед, тобто починаємо речення з «I dag», «I dag leser jeg ei bok», в такому випадку треба перекинути суб'єкт на місце після verb 1. I dag leser jeg. Тепер, що ще можна зробити? До цього речення можна ще вставити adverb. Adverb – це така категорія слів, такі як ikke, kanskje, nok, або українською не, тобто не буду щось робити, не, мабуть, певно. Ці слова – це adverb. Вони завжди стоять посеред речення. Наприклад, Jeg leser ikke. Я не читаю. Jeg leser ikke ei bok. Я не читаю книгу. Jeg leser ikke ei bok hjemme. Я не читаю книгу вдома. Jeg leser ikke ei bok hjemme i dag. Я не читаю книгу вдома сьогодні. Як ви бачите, ikke або adverb має своє конкретне місце в реченні. Давайте попробуємо те ж саме, але перекинемо час наперед. I dag leser jeg ikke. Сьогодні я не читаю. I dag leser jeg ikke ei bok. Сьогодні я не читаю книгу. I dag leser jeg ikke ei bok hjemme. Сьогодні я не читаю книгу вдома. До речі, якщо ви бажаєте, можна завжди замінити будь-яке слово в цьому реченні. Замість «я» написати «він» або «вона», замість «читає» – «дивиться», замість книги це може бути листок або підручник, замість вдома це може бути в школі або будь-де на вулиці і так далі, і так далі. Тобто ця табличка, по якій ми працюємо, це просто перелік таких правил, тобто де яке слово має бути, де що.
Тепер, що ще можна зробити? До нашого речення можна додати ще одне дієслово. Тобто інколи досить використовувати одне дієслово, щоб описати дію, описати речення, наприклад, я читаю. Але інколи буває таке, що треба декілька слів, щоб пояснити дію. Наприклад, я буду читати. Я буду читати. Тут два слова, які описують дію. Verb 1, verb 2. Попробуємо норвезькою. Jeg skal lese. Я буду читати. Jeg skal lese ei bok. Я буду читати книгу. Що саме? Jeg skal lese ei bok hjemme. Я буду читати книгу вдома. Де саме? Jeg skal lese ei bok hjemme i dag. Я буду читати книгу вдома сьогодні. Тепер можемо попробувати перекинути час наперед. I dag skal jeg lese. Сьогодні буду я читати. I dag skal jeg lese ei bok. Сьогодні буду я читати книгу. I dag skal jeg lese ei bok hjemme. Сьогодні буду я читати книгу вдома. Як ви бачите, коли ми маємо verb 1 і verb 2, skal lese, то інколи між ними є інші слова. I dag skal jeg lese. Сьогодні буду я читати. Тепер можемо попробувати те ж саме речення, але можемо додати adverb. Слова як ikke, kanskje, nok і так далі. Наприклад, Jeg skal kanskje lese. Я буду, мабуть, читати. Jeg skal kanskje lese ei bok. Я буду, мабуть, читати книгу. Jeg skal kanskje lese ei bok hjemme. Я буду, мабуть, читати книгу вдома. Jeg skal kanskje lese ei bok hjemme i dag. Я буду, мабуть, читати книгу вдома сьогодні. Тепер все те ж саме, але перекидуємо час наперед. I dag skal jeg kanskje lese. Сьогодні буду я, мабуть, читати. I dag skal jeg kanskje lese ei bok. Сьогодні буду я, мабуть, читати книгу. I dag skal jeg kanskje lese ei bok hjemme. Сьогодні буду я, мабуть, читати книгу вдома.
До речі, інколи ми використовуємо декілька adverb в одному реченні. Наприклад, Jeg skal nok ikke lese. Я буду певно не читати. Або я певно не буду читати. Jeg skal nok ikke lese ei bok. Я певно не буду читати книгу. Jeg skal nok ikke lese ei bok hjemme. Я певно не буду читати книгу вдома. В цьому реченні nok – це adverb, але ще ikke – це теж adverb. Це два окремі слова. І зазвичай ikke ставлять на кінець. Давайте попрацюємо з тією ж табличкою, тобто все те ж саме, але попробуємо інші речення. Наприклад, Han glemte nok bøkene hjemme i dag. Він забув, певно, книги вдома сьогодні. Han glemte nok bøkene hjemme i dag. Що тут що? Han – це суб'єкт. Хто саме? Glemte – це verb 1. Забув. Nok – це adverb. Певно. Bøkene – це об'єкт, що саме. Hjemme – це місце знаходження, це адвербіал. I dag – це час, теж адвербіал. Han glemte nok bøkene hjemme i dag. Суб'єкт, verb 1, adverb, об'єкт, адвербіал, адвербіал. Тепер те ж саме речення, але перекидаємо час наперед. I dag glemte han nok bøkene hjemme. Сьогодні забув він, певно, книги вдома. I dag – сьогодні, glemte – забув, han – він, nok – певно, bøkene – книги, hjemme – вдома. Знову ж таки, що тут що? I dag – це адвербіал, коли, glemte – це verb 1, дія, що він робить. Han – це суб'єкт, хто саме? Nok – це adverb, певно. Bøkene – це об'єкт, що саме, або з чим він щось робить. Hjemme – це адвербіал, де саме.
Наступний приклад. Han skal ikke glemme bøkene på skolen i morgen. Han – це він, skal – буде, ikke – не, glemme – забувати, bøkene – книги, på skolen – в школі, i morgen – завтра. Han skal ikke glemme bøkene på skolen i morgen. Він не буде забувати книги, або він не забуде книги в школі завтра. Те ж саме речення, але перекинемо час наперед. I morgen skal han ikke glemme bøkene på skolen. Завтра він не забуде книги в школі. I morgen – завтра – це адвербіал, тобто час. Skal – буде – це verb 1. Han – це суб'єкт. Ikke – це adverb. Glemme – це verb 2, теж дієслово. Bøkene – це що саме? Це об'єкт. På skolen – в школі – це адвербіал. Попробуємо ще один приклад. Марія kjøper kanskje bestemor en genser på butikken neste uke. Марія kjøper – купуватиме, kanskje – мабуть, bestemor – бабусі, en genser – кофту, på butikken – в магазині, neste uke – наступного тижня. Марія kjøper kanskje bestemor en genser på butikken neste uke. Що тут що? Марія – суб'єкт, kjøper – verb 1, kanskje – adverb, bestemor – об'єкт, але тут обережно. В цьому реченні маємо два об'єкта. Об'єкт перший. Кому саме? Марія купує бабусі. Бабуся – це кому? Об'єкт. Що купуємо? Кофту. Це теж об'єкт, але що саме? Кому саме? Бабусі. Що саме? Кофту. Об'єкт, об'єкт. Bestemor en genser. Далі. På butikken. В магазині – це адвербіал. Де саме? Neste uke. Наступного тижня – це теж адвербіал, але це час. Марія kjøper kanskje bestemor en genser på butikken neste uke. Тепер те ж саме речення, але давайте перекинемо час наперед. Neste uke skal Marie kanskje kjøpe bestemor en genser på butikken. Наступного тижня буде Марія, мабуть, купувати бабусі кофту в магазині.
Що тут що? Neste uke – це адвербіал, час. Skal – це verb 1. Марія – суб'єкт. Kanskje adverb. Kjøpe – це verb 2. Bestemor – це об'єкт. Кому саме? En genser – це теж об'єкт. Що саме? På butikken – це адвербіал. Де? Тепер трохи теорії. Щоб пояснити теорію, давайте глянемо на ось це речення. Hun skal nok gi Marie en gave på skolen i morgen. Вона буде, певно, давати Марії подарунок в школі завтра. Що тут що? Суб'єкт, тобто хто щось робить. Вона, hun. Verb 1. Skal, буде. Adverb. Nok, певно. Verb 2. Друге дієслово. Gi, давати. Об'єкт. Кому саме? Марії. Об'єкт що саме? Подарунок, en gave. Адвербіал. Де саме? В школі. På skolen. Адвербіал. Коли саме? I morgen. Завтра. Тепер все те ж саме, тобто те ж саме речення, але тут більш детально розписано, що є що. От, наприклад, як ви бачите, маємо суб'єкт. Хто саме робив щось? Вона або hun, це суб'єкт. І, як ви бачите, суб'єкт інколи пишеться літерою S. Це просто скорочення. Далі маємо verb 1, підписується V1. Маємо adverb, це літера А. Verb 2 – це просто V2. Об'єкт кому саме пишеться І, О. Об'єкт що саме пишеться Д, О. Адвербіал стосовно місця це С, А. Адвербіал часу це Т, А. Крім цього, поруч вказана повна назва тієї чи іншої функції в реченні. Наприклад, verb 1 – це finitt verbal. Повна назва adverb – це setningsadverbial. Назва verb 2 – це infinitt verbal. Об'єкт кому саме пишеться indirekte об'єкт. Об'єкт що саме – це direkte об'єкт. Адвербіал стосовно де саме – це stedsadverbial. Адвербіал коли саме – це tidsadverbial.
Тобто це просто перелік повних назв тих чи інших функцій в реченні. Ну і саме останнє, що вам треба знати. Ось ці всі різні функції, тобто хто щось робить, коли, де, це все setningsledd. Тобто конкретна назва ось цих всіх verb 1, verb 2, adverb – це setningsledd. Тепер, як користуватися цією табличкою? Коли ви працюєте, пишете, або читаєте, або навіть розмовляєте, майте перед собою, майте поруч цю табличку. Перевіряйте, де яке слово, де яка фраза, де яка функція в реченні. Перш за все, наприклад, можна розібратись, де дієслово, що відбувається в реченні. Потім можна попробувати знайти суб'єкт, хто щось робить. Ну і потім об'єкт, якщо він є, якщо що, адвербіал і так далі, і так далі. Ну і тепер уроки. Перед вами список речень. Це приблизно ті ж самі речення, але вони всі по-своєму написані. Тут треба просто розібратись, де яка функція в реченні. Наприклад, перше речення Hun ga hunden en ball. Вона дала собачці м'ячик. От перш за все треба перекласти на українську. Зрозуміти, хто щось робить, кому і що саме. Потім просто підписати, де суб'єкт, де verb 1, де verb 2, якщо воно є, і так далі, і так далі.